Дивіться, друзі, що робиться. У нас тут зранку вийшли. А тут снігу навалило. Десь за 3 сантиметри, певно, більше. О, бачите, скільки на цьому. Зима настала. Да. Ось так. А дек отам має бути десь. Ось так, друзі, така робота. Коротше, ми отам дек робимо, там зверху. Аж не сфокусується отут. Там ще з одної сторони є. Завтра зніму, покажу. Там стовпчики виставили. Ще з тої сторони теж перило буде туди, і там будуть теж перила по кругу. Якось так. Тут робили давніше. От так ми лазимо по драбині і наверх. Ось так, друзі. Тут дек. Тут дек. Тут ще не дороблений фрейм. Завтра доробимо. Тут дек. Ось так. Ну і тут сходи. Там штучка теж сходи мають бути. Верхній будинок. Ось така красота тут. Третій поверх криша. Третій поверх криша. Такі хати по 1,5 мільйона. Ось так. Ось так. Ось така тут красота внизу. Гляньте, які деревка поприкрашувані. В цій стороні поки що так собі. А тут то сьогодні прибирали, приїжджала компанія. Ось так. Ось так, друзі. Фактично все закінчено. Тут будуть лежати на зорі дивитися. Перилка. Це все було, дек. Тільки перилами ставили. Нижній дек теж був, оці сходинки доробляли. Далі оцей дек робили. Перила, все. Так. Ось так.
Ось так все виглядає. Тут каліточка. Ось так. Що, друзі, вертатися назад чи що? <laughs> А, знов трачок, трачок. Ладно, ні, не буду вертатися, не хочу. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так працює. Хлопці там працюють. Все, побачимося в наступному відео.